Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма події з першими підсумками дня. Придністровські установи і підприємства працюють у штатному режимі. Ситуація у всіх населених пунктах республіки залишається стабільною. Про це сьогодні в ході традиційної селекторної наради повідомили президенту Вадиму Красносельському глави держадміністрації. Про що ще йшлося на засіданні, дивіться далі.
Фонд капітальних вкладень. Сьогодні в республіці формується перелік об'єктів, які потребують відновлення вже на 2020 рік. Медицина, культура, освіта, спорт. В які саме соціальні установи вкладати кошти, будуть обговорювати на майданчику адміністрації президента. Нараду з главами міст та районів президент Вадим Красносельський має намір провести вже цього тижня.
Вы являетесь
Ви повинні аргументувати включення того чи іншого об'єкта в програму, представивши приблизні кошториси витрат.
Забезпечення громадського правопорядку в місцях відпочинку – це питання, на думку президента, особливо актуальне сьогодні, в переддень тривалих пасхальних вихідних. Звернув увагу Вадим Красносельський на те, що протягом поминального тижня на території кладовищ в обов'язковому порядку повинні бути передбачені місця і встановлені контейнери для збору сміття.
Было указание президента.
Було розпорядження президента щодо організації заходів, присвячених до Великоднього тижня. Беріться, вказівки виконуйте. На наступній нараді ви маєте відзвітувати про організацію цієї роботи.
Підвищення ефективності ямкового ремонту доріг. Проводити його в період негоди не можна, зазначив Вадим Красносельський. Через це страждає якість і чимало незручностей з'являється в учасників дорожнього руху.
Ямочному ремонту, я так понимаю, что вы
Ямковий ремонт. Треба відходити від практики латати ями перед дощем. Сьогодні вирили і завтра максимум вони повинні бути зариті. А так на швидкісній трасі йде ямковий ремонт. Обмежень жодних немає. Люди їдуть, потрапляють в ями. Поставте завдання слідкувати за погодою. Цей ремонт повинен здійснюватися безпосередньо при ритті ям. Бажано в цей же день.
Якщо покрити ями не вдалося у цей же день, необхідно на таких ділянках траси встановлювати відповідні дорожні знаки, підкреслив президент.
Про реконструкцію і ремонт тільки вже комунальних мереж говорили і на селекторній нараді у голови уряду. Час, коли працівники ЖКГ ремонтуватимуть лише аварійні ділянки, відходить у минуле. Сьогодні держава планує профінансувати інвестиційні програми підприємств природних монополій.
Десятки мільйонів рублів отримує водопостачання та водовідведення, Терастеплоенерго, ЄРЕМ, Дністеренерго. В ході наради йшлося і про муніципальні атракціони. Громадяни скаржаться на дорожнечу їх послуг. Тему обговорювали на майданчику уряду з представниками громадської палати. Прем'єр доручив вирішити цю проблему до Дня захисту дітей.
Было принято такое решение на уровне
Було прийнято рішення на рівні уряду і погоджено з президентом про те, щоб такі послуги надавати на муніципальному рівні за іншою ціною. Якщо необхідно, будемо виділяти дотації з бюджету. Ми на це, в принципі, і готові. Найголовніше, щоб ці послуги були доступні.
Найближчим часом голова уряду планує відвідати Кам'янку. Там у нього запланована зустріч з громадянами, також побувати у місцевому парку, санаторії «Дністер» і Кам'янському консервному заводі. Україна змінила президента. Практично всі опитування виборців дали однакові результати. За Володимира Зеленського віддали свої голоси майже 73% українців, за Петра Порошенка – майже 25%. Офіційні дані ЦВК має оприлюднити до 1 травня. Більше дивіться у традиційному відеоогляді українських новин.
Центр виборчком України підрахував більше 95% протоколів. Дані практично співпадають з даними екзитполів. Володимир Зеленський набирає втричі більше голосів за Порошенка і лідирує майже у всіх регіонах країни. Зокрема, він отримав близько 90% в Дніпропетровській області. Висока підтримка не тільки на сході, а й на заході України. У Києві у Зеленського 60% голосів. Чинний глава держави зміг випередити його тільки у Львівській області та в посольствах України за кордоном. Порошенко визнав поразку майже відразу після закриття дільниць і заявив, що з політики не піде і не відмовиться від свого курсу, навіть якщо він буде опозиційним. Одразу після проголошення перших результатів екзитполу Володимир Зеленський дав першу прес-конференцію, подякував команді, родині та пообіцяв українцям їх не підвести. Говорив про перші кадрові рішення, прізвищ не називав, але натякнув, що старої команди не буде, як мінімум генпрокурор своєї посади позбудеться. Говорив про плани щодо звільнення українських моряків та політичних в'язнів. Заявив, що продовжить працювати в мінському форматі, щоправда, з деякими змінами. Вже зранку стало відомо і про перші розмови нового президента. Володимиру Зеленському зателефонував президент США Дональд Трамп. Як повідомив у соцмережі спецпредставник Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер, американський лідер привітав українського і пообіцяв, що його країна й надалі підтримуватиме зусилля України у відновленні територіальної цілісності. Привітання та підтримку телефоном висловив і президент Франції Еммануель Макрон, а очільник Польщі Анджей Дуда запросив до себе з візитом. У російському МЗС заявили, що Україна може здійснити перезавантаження.
Порушень під час другого туру виборів було менше, ніж у першому, і менше, ніж очікували. Голова комітету виборців України заявив, що напередодні голосування була низка можливих сценаріїв з боку різних політичних сил і самих політиків щодо ймовірних фальсифікацій та порушень. Але результати виборчого процесу приємно здивували, і сам день голосування пройшов спокійно. Якість виборчого процесу покращилась у порівнянні з першим туром, і це пов'язано із зміною самого виборця.
Загальнореспубліканський суботник пройшов у республіці. Тисячі придністровців вийшли на впорядкування своїх населених пунктів. Народне будівництво – так охрестили масштабний суботник в Тирасполі. Прибирали на пляжі уздовж берегової лінії Дністра в лісосмузі. Сотні людей зібралися в центрі міста, щоб разом облагородити майбутній Катерининський парк.
Всем городом когда-то строили и мемориал нашей славы, да?
Усім містом колись будували меморіал нашої слави.
Всем городом будем строить и Екатерининский парк.
Всім містом будемо будувати Катерининський парк.
Всем городом когда-то вообще, в принципе, поднимали из руин город после Великой Отечественной войны.
Усім містом, в принципі, колись піднімали місто з руїн після Великої Вітчизняної.
Вот, наверное, эта традиция, это уже заложено, наверное, на генном уровне в наших тираспольчанах и во всех тех, кто хотел бы принять активное участие в становлении своего любимого города.
І ось ця традиція закладена, напевно, на генному рівні в наших тираспольчан і всіх тих, хто хотів би взяти активну участь у встановленні свого улюбленого міста.
Серед активістів суботника і президент з сім'єю. Маленька Софія старанно допомагала дорослим висаджувати дерева. Прикрашати парк будуть туї та гібіскус. Саджанці виростили в Тираспольському ботанічному саду і підбирали з урахуванням нашого клімату. Облаштували не тільки центральну територію, прибрали і за мостом ділянку від пляжу до порому. Територія невелика, а сміття багато. За годину набралося тисяча мішків відходів. Але, як ми вже казали, у суботу труд об'єднав усіх придністровців. В кожному місті пройшли свої трудові вихідні. Наступний сюжет із Дубосар. Ветерани Великої вітчизняної війни, школярі, представники різних громадських організацій ранньої суботи прийшли на курган воїнської слави. Мета зустрічі – закладення березового гаю. Так дубосарці вирішили увічнити пам'ять визволителів міста від німецько-румунських окупантів.
Наші прадіди робили для нас, щоб ми жили би. Так повинні ми старатися їх не забувати.
Да, мы детей, внуков учим.
Ми дітей, онуків вчимо, щоб вони все знали, пам'ятали, бо роки проходять. У нас дідусі і мій батько воював.
Это такая память.
Це така пам'ять залишиться для мене, для моєї сім'ї. Коли будемо проїжджати повз курган слави, будемо згадувати, що ми посадили дерево.
Ветеран Великої вітчизняної війни Володимир Костенко теж саджає свою березу. Каже, пам'ятає, як з'явився курган слави. Це було в 1968 році. Приводом для створення меморіалу став танк Т-34. Його знайшли слідопити на дні Дністра. Коли витягли, виявилося, що ця бойова машина брала участь у Ясько-Кишинівській операції.
Помню, когда танк.
Я пам'ятаю, коли цей танк витягували з річки. У цьому танку люди загинули вночі, коли йшли бої.
За нагородами і особистими речами через деякий час встановили: в танку перебували два герої Радянського Союзу – замполіти Григорій Корнієв та Іван Шикунов, а також старшина Костянтин Митрофанов і рядовий Олександр Максимов. Т-34 встановили на висотці, де в 44-му розташовувався командний пункт Запорізько-Хінганської дивізії. Останки визволителів поховали біля підніжжя кургану.
Приближается праздник.
Наближається велике свято. Радію, що молодь так активно бере участь, садить дерева. У мене серце радіє.
Березовий гай закладали під пісні воєнних років у виконанні муніципального духового оркестру. Всього в цей день дубосарці висадили біля кургану слави 200 дерев. До новин сільського господарства. На піку популярності у господарників овочі у відкритому ґрунті. Вони одні з перших за показниками виробничої рентабельності. Традиційно овочівництвом продовжує займатися Кам'янський район. Помідори, баклажани, перець, огірки, капуста. Цьогоріч під ці культури відведено близько 100 гектарів. А зараз в теплицях займаються вирощуванням розсади.
На кожному квадратному метрі теплиці до 300 рослин. Тут їх плекатимуть ще з місяць, а потім у відкритий ґрунт. Цієї розсади вистачить, щоб засадити овочами понад 6 гектарів, кажуть у господарстві.
Мы готовы даже увеличить.
Ми готові збільшити площі під овочі, тому що це робочі місця, це гроші. Будемо все реалізовувати, як і в минулі роки на ринках району. Ми отримаємо до 1,5 мільйона рублів. Овочі поки одна з найрентабельніших культур у нашому господарстві.
Тепличне господарство колгоспу «Шлях Леніна» в районі найбільше. Розсаду тут щорічно вирощують на площі 1000 квадратних метрів. Ця весна для рослин трохи холоднувата, однак фахівці кажуть, сходи міцні і дружні.
Сейчас прополка и пикировка.
Зараз одночасно йде прополка і пікіровка. Де перець росте густо, проріджуємо і пересаджуємо на порожні місця. Поливаємо, і рослини швидко приживаються, оскільки хороший корінь.
800 квадратов перца, баклажаны там 80.
800 квадратних метрів перцю, 80 баклажанів, решта помідори. Найбільше посіяно перцю солодкого, три сорти – луміна ранній, подарунок Молдови, середній і Вікторія. Він завжди користується великим попитом.
Крім розсади, колгоспники у відкритий ґрунт вже посіяли томати, цибулю, моркву. На черзі баштан. Загальна площа овочевих культур у нинішньому сезоні складе тут близько 30 гектарів.
Вербові гілки – святкові богослужіння по всіх храмах. Православні віряни напередодні відзначили Вербну неділю – одне з головних християнських свят. Воно за традицією відзначається за тиждень до Великодня. Цього дня в усіх храмах пройшли богослужіння. На одному з них, в майбутній церкві на честь Олексія Людини Божої, побувала і наша знімальна група.
Вербна неділя або ж урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалима. За християнським вченням, в один з останніх днів свого життя Спаситель Христос відправився до міста на ослику, і миряни устеляли перед ним дорогу одягом та пальмовим листям. Люди повірили, що він син Бога, адже напередодні сотворив чудо, воскресив Лазаря, який уже 4 дні лежав у гробі. Оскільки в нас пальми не ростуть, то їх замінили вербовими гілками. Це дерево здавна шановане серед людей, тому що воно перше сповідає про прихід весни і має цілющі властивості.
Верба – це символ нашої віри в те, що Ісус є Христос. Це не його фамілія. Христос – це Месія. По-нашому це Спаситель. І апостоли, люди, які прийшли побачити воскресшого Лазаря, вони не ставилися до нього як до Бога, вони ставилися до нього як до якогось пророка, може бути так, отак. Да? А ми цією вербою вже символізуємо те, що ми бачимо у ньому самого Бога.
Помолимся. Господи, помилуй.
Верба – головний символ цього дня. Її освячують у храмах, а потім ставлять біля ікон вдома. За традицією, гілки мають простояти увесь рік, охороняючи від різних нещасть та біди.
Смотрите, сколько у нас сегодня людей пришло. Ведь такой хороший праздник сегодня.
Дивіться, скільки сьогодні у нас людей прийшло. Таке хороше свято.
Сегодня вход Господень в Иерусалим.
Сьогодні вхід Господній в Єрусалим.
Господь никогда раньше не показывал себя, что Он Мессия.
Господь ніколи раніше не показував себе, що він Месія, тільки сьогодні перед ним вистилали пальму.
И только сегодня постилали ветви пальмы.
Мені дуже жалко, що сьогодні ми кричимо, а через 2 дні забуваємо про нього і своїми гріхами теж розпинаємо його.
Вот мы с ветками ходим. Мне очень жаль, что мы сегодня так кричим, а через 2-3 дня мы забываем о нем.
Треба це пам'ятати.
Сегодня у всех христиан великий церковный праздник, Вербное воскресенье.
Сьогодні у всіх християн велике церковне свято. Я хочу побажати всім здоров'я і хай оберігає всіх Господь.
Поэтому я хочу всех поздравить.
Вербное воскресенье – это день весны, день, когда пробуждается природа и встреча.
Вербна неділя – це день весни, день, коли пробуджується природа. Сьогодні ми всі прийшли з гілками верби. Цілий рік триматимемо їх вдома.
А вже від сьогодні розпочинається Страсний тиждень, коли день за днем віруючі згадують страждання Господа Ісуса Христа і дотримуються особливого строгого посту. А завершується він 28 квітня святом Христового Воскресіння.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!